Доброго дня! Вітаю на каналі туроператору Альянс. Хочу надати інформацію про готель Lazure Hotel and Marine. Це п'ятизірковий бутік-готель. Він розташований на мальовничому курорті Меліньє на березі моря. А поруч з готелем знаходяться ресторани, кафе, аптека та супермаркет. До аеропорту Тіват приблизно 21 кілометр. Також дуже зручно до даного готелю добиратися з аеропорту Дубровніка, що знаходиться у Хорватії, приблизно 30 кілометрів. Навпроти готелю знаходиться причал для яхт. Власний пляж готелю в 150 метрах, йти буквально пару хвилин. Пляж гальковий, гостям надаються безкоштовні шезлонги та парасольки. Не дивлячись на те, що прямо навпроти готелю та поруч з пляжем знаходиться причал для яхт, але море чисте, вода прозора, а ніякого бруду від яхт та човнів немає. Пляжні рушники надаються гостям без депозиту. Також важливий момент по розміщенню в готелі. Він складається з двох частин. Історична будівля, яка була побудована у 18 столітті та відкрита у 2018 році після реновації. В даному корпусі номери без балконів. Також є другий корпус, який був відкритий у 2021 році. Це нова сучасна будівля, яка називається Residential Building. Він знаходиться за історичним корпусом. На території резиденції нової відкриті магазини та дитячий центр. В готелі, як в новому корпусі резиденції, так і у історичній будівлі, номери сучасні, дуже стильні, з якісними меблями. Лазур Маріна – це готель високого рівня, з прекрасним харчуванням, розташований в неймовірно мальовничому місці. Чудовий готель для клієнтів, які потребують високого рівня сервісу в готелях. Можна пропонувати абсолютно для всіх. Якщо у вас залишились додаткові запитання по даному готелю, ви можете їх прописати у коментарях під відео або зв'язатися зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі.